Три речі, які сталися зі мною у Берліні. Спробуйте вгадати, котрий із цих випадків є вигадкою. Отож, перший. Я віддав свої труси незнайомцю у парку. Ми сиділи на лавці, вже було пізно, десь біля дванадцяти, пили пиво, і тут із кущів е- приліз хлопець, голий, молодий. Він був п'яний, дуже п'яний, або ще щось під чимось він був. І він голий каже нам: мені потрібна допомога, я шукаю свої речі. Мій рюкзак, я там кудись ліз, я його кинув і не можу знайти, ні речей, нічого нема. І взагалі він не ключів, ні, не знає, як додому потрапити. Ми годину або навіть більше шукали цей рюкзак у цьому парку, світили, але нічого не знайшли. Я йому кажу, як ти зараз поїдеш додому? Ти можеш там поїхати до когось, до друзів або ще кудись? Він каже, можу, але як я поїду, якщо я голий? Мене зараз поліція зупинить, якщо я вийду на вулицю. І тоді я кажу, ну давай так зробимо, я віддам тобі свої труси, я піду додому в шортах, а ти в моїх трусах. І він був дуже вдячний, і так ми розійшлися, я допоміг йому. А другий випадок, який стався зі мною, це я жив два місяці з тарганами. А саме я зняв кімнату, там жила вже одна пара, і в них була невеличка кімната. І коли я заселився, вони сказали, є один нюанс, тут дуже багато тарганів, тому що там були якісь у них інциденти, і вони не могли вивезти цих тарганів, і взагалі там на кухні було, на плиті, на посуді, всюди ці таргани, навіть коли ти ванну приймаєш, всюди таргани. Це було жорстоко, жорстко, але я протримався два місяці, потім я знайшов постійне житло. І випадок номер три. Я жив у Берліні у кімнаті, тобто хозяйка і я. І оця господарка мені каже, у туалеті не можна пісяти стоя, ти маєш просто сідати, тому що всюди ці бризги, треба потім все мити після тебе, так що не смій це робити стоя, тільки сидя. І взагалі, коли ти ванну приймаєш, її треба витирати, щоб вона була чиста, як тарілка. Ванна – це твоя тарілка, це взагалі завжди все має бути дуже чистенько. Ось так я прожив теж з нею декілька місяців. Яких з цих випадків брехня, напишіть у коментарях, дуже цікаво почути е, вашу думку.